Я хочу подякувати голові фонду «Осоння України» Олександру Крутько, а також Сергію Комарову, власнику СТО, за те, що з часу повномасштабного вторгнення на цьому СТО вже було відремонтовано більш ніж двісті автівок для наших військових. Фонд «Осоння України» надає фінансову підтримку, а Сергій разом зі своїми хлопцями безкоштовно виконує ремонт. Зі свого боку, я також на цьому тижні передам великий підйомник для СТО, для того, щоб прискорити процес обслуговування та ремонту автівок.
Коли хлопці звертаються до нас по допомогу, ну, їм же ж неможливо відказати. Тому ми стараємося, робимо да, все, що в наших силах. Дякую моїм друзям, моїм колегам. Вони приходять і допомагають, коли в них є час. Дякую Андрію Леонідовичу за підйомник. Він нам дуже, дуже в користь буде. Ця робота піде набагато швидше.
Дуже вчасно, бо не вистачає засобів для ремонту. Це дуже-дуже важлива допомога. Бо без машини на війні ніяк. Це весь перелік бригад: сімдесят друга бригада «Чорні Запорожці», п'ятдесят третя бригада, сто десята, п'ятдесят четверта бригада, сто двадцять восьма бригада, сто восьма наша бригада ТРО Кам'янського. Дуже багато хлопців звертаються. Нікому ми не відмовляємо і робимо їх автівки.